Що таке рідкоземельні метали? Це список 17 елементів з таблиці Менделеєва, і їх так називають не тому, що вони рідко зустрічаються в земній корі. Скоріш навпаки, запаси окремих елементів, таких як скандій, ітрій або церій, переважають світові запаси золота та срібла. Вони так називаються через роззосередженість в земній корі. І дуже важко знайти родовище, в якому концентрація цих металів дозволила виправдати інвестиції в розробку цих родовищ. Також ще однією причиною нерентабельності цих проєктів є висока складність та вартість екстракції, тобто вилучення необхідних елементів з видобутої породи. Водночас ці рідкоземельні метали дуже важливі, оскільки вони мають унікальні фізичні та хімічні властивості, яких немає в інших елементів. Наприклад, рідкоземельні елементи широко використовуються в сильних магнітах, здатних витримувати екстремальні температури, що робить їх ідеальним матеріалом для виробництва сучасних електронних систем та військової техніки. Саме через ці унікальні властивості неможливо знайти заміну цим матеріалам, і жоден сучасний виробник зброї не може обійтися без цих матеріалів. А чому ринок виробництва цих матеріалів зараз контролює Китай? Тут саме цікаве, що з 60-х по 80-ті роки саме США контролювала світовий ринок виробництва рідкоземельних металів. Але починаючи з 80-х років, Китай наздогнав, перегнав і починаючи з 2000-х став фактичним монополістом на цьому ринку, який зараз контролює 80% світового виробництва цих металів. Офіційна історія каже, що все почалося в 1986 році, коли група китайських вчених запропонувала верховному лідеру Китаю Дену Сяопіну прийняти програму розвитку високих технологій. Вже через декілька днів ця програма була схвалена і отримала назву «Програма 863». Сама програма була націлена на розвиток технологій в 7 ключових галузях, які, на думку китайського уряду, матимуть потенціал розвитку в майбутньому. І однією з галузей був саме розвиток виробництва рідкоземельних металів. У тому ж році було створено фонд для фінансування цієї програми, на який виділялось 10 мільярдів юанів або 5% китайського бюджету. А в 1997 році китайський уряд ініціював ще одну програму розвитку – програму 973. Це програма фундаментальних досліджень, які повинні були допомогти Китаю досягти технологічної та стратегічної переваги в різних галузях науки, особливо в розвитку виробництва рідкоземельних металів. За цією програмою уряд відбирав проекти та фінансував за схемою 2+3. Ця схема означала, що за 2 роки роботи необхідно було оцінити розвиток проекту в середньостроковій перспективі та визначити план розвитку на наступні 3 роки. І, звичайно, на все це виділялось державне фінансування. У всій цій історії важливо зауважити, що китайський уряд спочатку розумів збитковість виробництва рідкоземельних металів. І все одно вони не шкодували грошей на розвиток цієї галузі, оскільки ціль стояла не зробити її прибутковою, а в отриманні стратегічної переваги над іншими країнами. Тому китайські компанії залишались збитковими, проте отримували державне фінансування і необмежене кредитування від державних банків, навіть незважаючи на те, що потім кредити не обслуговувались. І це фінансування дозволило їм збільшити видобуток, а згодом за рахунок зниження цін на світових ринках витіснити іноземних конкурентів з цього ринку. Саме з цієї причини У 2002 році закрилась найбільша в світі шахта Mountain Pass в Каліфорнії, завдяки якій колись США були світовим лідером по виробництву рідкоземельних металів. І після усунення всіх конкурентів Китай став провідним виробником рідкоземельних металів в світі. Після того, як вони почали контролювати цей ринок, то рідкоземельні метали перетворились в частину державної стратегії Китаю. В першу чергу вони почали обмежувати експорт цих металів. Провідні країни світу намагались з цим боротись, писали скарги в Світову організацію торгівлі, але Китай знаходив купу аргументів, щоб обмежувати експорт. І це приносило свої результати. Відчуваючи дефіцит цих металів на світовому ринку, провідні світові технологічні компанії почали переносити виробництво в Китай. А Китай, розуміючи вразливість іноземних компаній, навіть почав диктувати їм власні умови. Наприклад, іноземним інвесторам доводилось створювати спільні підприємства з китайцями з обов'язковою умовою передачі технологій та інтелектуальної власності. І завдяки чому Китай почав опановувати нові технології і нові виробництва. Якщо підсумувати все вище сказане, то це лише приклад, як стратегія перемагає тактику.